Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Інгою Кузнецовою, дитячою підлітковою психологинею. Говорити будемо про залежність дітей від ґаджетів. Я вітаю вас, пані Інго.
Вітаю. Основне завдання саме молодшого віку, раннього віку, це сенсомоторний розвиток. І, і сенсомоторний розвиток, сенсорика – це сприйняття різної інформації зі світу через різні канали сенсорні, через зір, через слух, через е, якісь сигнали тіла. Друге – це моторика, це рух, різноманітний рух, е, маніпулювання різними предметами. І е, чим більше дитина за ці три роки отримає такої інформації, тим розвиненіше, тим більше буде база для її розвитку подальшого. На жаль, комп'ютерне середовище, середовище гаджета, ґаджетів – це сенсорно обмежене середовище. Тобто дитина отримує зорову інформацію, але вона трошки урізана. Дитина через це менше рухається. І тому, що ми зараз маємо? На жаль, ми маємо затримку мовлення. Ми маємо затримку дрібної моторики, тобто моторики рук, і крупної моторики. Ми маємо якусь таку некомпетентність у тому, як дитина з речами обходиться, з побутовими речами. Оце все, на жаль, проблема надмірного використання ґаджетів, та й взагалі використання ґаджетів. Я вважаю, що принаймні у ранньому віці дитині ґаджети не потрібні.
А якщо ми повернемося там на кілька десятиліть е, тому, то е, діти дивилися телевізор.
Справа в тому, що е, телебачення чим відрізняється? Тим, що там е, час на мультики, він все ж таки обмежений. Хоча в мене великі претензії і до е, такого наднормованого переглядання телевізору. Але в гаджетах є одна річ. Дитина занурюється у цей світ, і вона починає там блукати. Блукати, знаходити, що їй е, треба. Е, це затягує і поступово змінюється її свідомість. От ми коли е, всі батьки вчать, як користуватися ложкою, виделкою, якимось е, щіткою зубном, зубною, якимось побутовими предметами. І в той же самий час такий складний, взагалі таке складне культурне знаряддя, як ґаджети, да, телефон, інтернет, ми просто даємо дитині на відкуп. Ми її не вчимо. На що ми розраховуємо? На те, що буде вчить, вчити хтось інший, опосередковано через гаджет.
Що значить вчити? Е, Якщо ми говоримо про дуже маленький ранній розвиток, то це ми даємо переглянути, ну, мультики, якісь ігри.
Дитина все одно вчиться. Чому вона вчиться? Е, і чому вона в цей час не вчиться? По-перше, вона вчиться тому, що вона маніпулює з плоскими предметами. Причому маніпулює просто через один палець. Да? Тобто м'яз оцього одного пальця розвивається, але вона не вчиться е, маніпулювати з різними предметами з оточуючого середовища. Ще чому вона вчиться? Вона вчиться тому, що інформацію можна споживати пасивно. Якщо ми порівняємо, наприклад, сюжетно-рольову гру, яку робить дитина, щоб себе розважити, ставить іграшки самостійно, придумує сюжети, і мультик, в якому все є. Це зовсім різна, скажімо, вплив на мозок. Зараз, на жаль, сюжетно-рольова гра вмирає як вид діяльності. Мало дітей вміють грати в сюжетні рольові ігри. Більш за те, скажу таку кощунственну фразу. Зараз багато педагогів і багато вихователів в дитячому саду, садку – це теж вже покоління, яке виросло на гаджетах і на телевізорах, і вони також не вміють грати в сюжетно-рольові ігри.
Що дає сюжетно-рольова гра, чого не може дати гаджет?
По-перше, вона розвиває фантазію дитини. По-друге, вона розвиває суб'єктність дитини. Що таке суб'єктність? Це здатність дитини організовувати своє життя, здатність себе розважати. Потім це вміння, якщо ми говоримо про вищий вид, сюжет, саме сюжетно-рольова, коли ми граємо ще з кимось, з дітьми, вона вчить пристосовуватися до інших, узгоджувати інтереси. Зараз дітям дуже складно дружити, на жаль, тому що вони не вміли через сюжетну рольову гру грати.
Дитина росте, іде в школу, в школі обов'язковими є здобуття знань через інтернет. І як знаряддя це будь-який гаджет, телефон, комп'ютер, планшет або все разом. Більше того, в країні війна і є дистанційне навчання, яке також неможливе без гаджетів. Як тут унормувати
Що перше кидається в очі? Комп'ютер і ті види діяльності. Ми взагалі, коли говоримо про інтернет, та, як інтернет-простір, це простір багатоплановий, там є багато текстової інформації, там є цікаві форуми, там є навчання цікаве.
Тік-ток?
Да. О! І тут ми повертаємося до того, а що, а що саме чим займаються діти? Вони вчаться, вони читають занімательну фізику, чи вони сидять в тіктоці, да?
А в Тік-тоці також є занімательна фізика.
Є, але хто до неї дійде, да? Ну, тобто, дивіться, дитина завжди займається тим, що доступно, чим займаються всі інші. І от якщо ми говоримо про TikTok, Про ігри, про те, що більш за все, да, це соціальні мережі, це ігри. Вони, на жаль, не формують увагу в такому обсязі, як треба, і в такому, в такій якості, як потрібно для навчання. Ну, почнемо з того, що досі ми вчимося, і переважна більшість інформації навчальної – це текстова інформація. Вчать теж за допомогою мовлення. Тобто, що має дитина вміти? Має дитина добре володіти моторикою, да, якою, якої немає, да, як ми говоримо, яка часто вже дуже слабка. Друге, вона вміє на слух сприймати складні мовні конструкції.
Тобто текст, те, що розповідає вчитель.
Тобто текст, те, що розповідає. І отут, якщо ми кажемо символ нашого, символ нашого часу, це висловлювання багато тексту, много тексту, да? Багато тексту. І оце багато тексту – це те, що діти сприймають від навчання. Дуже багато дітей, це я як людина, яка працює з дітьми, з підлітками, бачить, чому діти не можуть вчитися. Вони не сприймають те, що говорять вчителі.
Ну, якщо ви говорите, що це багато дітей не може сприйняти, тобто росте покоління, яке це не сприймає?
Да. Да. Росте покоління, яке не може прочитати, наприклад, багато, скажімо, декілька сторінок, зрозуміти і сприймати наукового тексту. Ну, я кажу науковий, так як навчального, да, в підручнику. Поголовно, мало хто читає їх. Але ми ж, але ж в нас ще є книжна культура, інтернет-культура. Вона поєднує в собі і книжкову культуру, і культуру телевізійну, да, і культуру там ігор, і так далі. Але що? Але обов'язково треба, щоб дитина оволоділа книжковою культурою. Але дитина, яка починає оволодівати е, екранною культурою, інтернет-культурою, вона не буде мати мотиву оволодівати книжковою культурою, тому що мозок наш працює по якому принципу? По економному принципу. Якщо я можу, наприклад, щось подивитись, я не буду це читати. Але це, це важливо, принаймні, принаймні для навчання. Я виходжу з того, що зараз я бачу. А бачу я конфлікт між вихованням і розвитком дітей у гаджетовій культурі і навчанням їх суто у книжковій культурі.
Поясніть.
Дитина навчається, розвивається за допомогою ґаджетів, да, у середовищі, у якому є сенсорна стимуляція, зорова стимуляція, да, дуже такі виразні, скажімо, образи, ігри, яскравий світ. Хто хоче після такого світу читати книжки?
Тому е, моя рекомендація взагалі для батьків – це е, спочатку розвиток у е, нормальному, збагаченому сенсомоторному середовищі нашому сучасному, воно дає дуже багато, е, скажімо так, е, дуже багато можливостей. Е, потім книжки, читання книжок, е, і тільки потім вже занурення у комп'ютерний світ. Дозоване обмеження – це норма, яка є у всьому сучасному світі. На жаль, в нас, як бідна країна, ми не можемо собі дозволити, що ми не можемо собі дозволити? Ну, наприклад, якісно розважати дітей під час перерви. В нас всі діти сидять в гаджетах поголовно.
А хто мусить їх розважати на перервах?
Принаймні слідкувати за ними. Слідкувати. Педагоги ті ж.
Як формується залежність і як батькам зрозуміти, що ця залежність вже сформована у дитини?
Наприклад, в дитини все її спілкування обмежується людьми з інтернету, перше. Друге, вся її діяльність обмежується діяльністю в інтернеті. Їй важко зайняти себе чимось поза інтернетом. Вона знервована, коли відключають ґаджети.
Ситуація, в якій знаходиться наша країна, війна, повномасштабне вторгнення, це поглиблює проблему чи, можливо, навпаки, створює можливість е, виходу або пошуку шляхів виходу від е, цих проблем,
Буває по-різному. Я багато працюю з переселенцями, з людьми, які мігрували в інші країни. І буває насправді по-різному, як вийде. І іноді люди в бомбосховищах, дітки, знаходять собі компанію і там граються активно. Але, на жаль, коли йде обстріл, бояться, то багато і дорослих людей, вони занурюються у гаджет, щоб як, як уникнути якось цих хвилювань. І дітки це та, також роблять. І, на жаль, це теж поглиблює проблему залежності від гаджетів, від того, що дитина уходить у світ, входить у світ, де безпечно, де все нормально.
як їй здається?
Да, як їй здається, тому що в інтернеті є свої небезпеки, от, але дитині здається, що там нормально, там яскраві картинки, там немає вибухів, немає страху, немає переляканих дорослих.
В якому віці у дитини формується здорове, розумне ставлення до інформації з інтернету, яку вона черпає через гаджети? Що я маю на увазі? Коли вона може вже відрізнити, що це щось небезпечне, а це те, що можна використовувати?
Формування критичного мислення, воно все життя відбувається. І дорослі люди, вони стають об'єктами маніпуляцій, політичних маніпуляцій, наприклад, чи інформації, коли, наприклад, вони фейки сприймають з різних тем, сприймають фейки за за справжнє. Сучасні діти чи покоління, яке вже стало дорослими, яке виросло на інтер-, на інтернет-середовищі, то в них більше спрямована, сп-, сформована оця здатність відрізнити. Вони по-, подивляться інше джерело, загуглять, наприклад, говорять так, а давайте подивимося інше джерело.
І в цій галузі розвивається певний, відбувається певний розвиток.
Так, звісно.
Гаджети – це не тільки щось погане, але це і добре, це і швидка доступна інформація, це і безліч інших функцій, які необхідні тут і зараз.
Я, наприклад, визнаю, що мені інтернет дав дуже багато переваг. Це і соцмережі, де я, наприклад, узнала багато людей, навіть з Кропивницького, так би я їх не узнала. Ми б з вами не, не записали б це інтерв'ю. Да? Це можливість поспілкування з близькими по духу. Це перше. Друге, це можливість розвиватися, навчатися, в тому числі і дистанційно. Для дорослих людей дистанційне навчання – це благо, це економія, скажімо, багатьох ресурсів. Потім це можливість переглядати якісь ролики, узнавати інформацію, книги, бібліотека. Це взагалі прекрасно. Але що ми говоримо? Ми говоримо про те, що тоді треба це, ці можливості розкривати дитині. Перед тим, як занурювати її бездозно у середовище, скажімо, мультиків і сенсорної інформації.
Інтернет, він же ж формує якусь іншу свідомість у дітей.
Говорять дуже багато батьків, проблема. Дитину неможливо витягнути з інтернету. Дитина агриться, коли її просять, наприклад, щось зробити, тому що інтернет, він трансформує уявлення про час. Він трансформує уявлення про час. В інтернеті час, він е, виміряється подіями. Наприклад, вбив орка – це подія, це пройшов час. Здобув якийсь орден, там піш-, перейшов на рівень – це час. А в реальному житті ми виміряємо, чим ми виміряємо часовими якимись характеристиками. Через це проблема, що діти часто не вміють користуватися своїм часом, управляти своїм часом. Вони не відчувають, скільки часу в них займає те чи інше, скажімо, те чи інша подія.
Про онлайн-навчання з врахуванням того, що виростає покоління, яке не може, як ви сказали, сформувати думку, сприйняти довгий текст. Що робити тоді зі шкільними програмами, як їх адаптовувати?
Знаєте, я констатую те, що є, але я не знаю. Я думаю, що буде взагалі велике розшарування суспільства. Ті, хто читає книжки, має можливість для розвитку, для того, щоб читати. А зараз, скажімо, сучасний світ дає дуже широкі можливості вивчення мов, да, різними способами, скажімо, навчання, книжки, ролики. Тобто, якщо дитина до всього цього має Що має інтерес, бо інтерес – це теж дуже важливо.
Його треба сформувати.
Да, його треба сформувати. Має інтерес, має волю, має навички, вона буде мати можливості для розвитку дуже сильні. От. І буде рости покоління, на жаль, буде рости частина, яка не буде сприймати інформацію з цього, не може, не буде сприймати текстову інформацію чи інформацію з підручників. І я дуже, ну, дуже багато бачу, десь в четвертому класі, от коли починається п'ятий клас, ще тягнуть, а в шостому починається це розгалудження. Хто тягне науки далі, і в кого розвивається теоретичне мислення, і все те, що потрібно для освоєння, і в кого не розвивається. Тому я думаю, що буде розшарування, і це має якось сказуватися і на навчальних закладах, щоб діти не мучилися.
Чи корисним є онлайн-навчання для дітей в цілому?
Що таке онлайн-навчання взагалі в нашому сучасному варіанті? Це навчання дитини самостійно вдома з комп'ютера. І отут от виникає проблема. Багато дітей, вони через те, що вони самі вдома, через те, що батьки не можуть слідкувати, вони, вони працюють, вони виживають, вони не можуть прослідкувати. По-перше, щоб дитина увійшла в клас, да, в інтер... на оцей інтернет-ресурс, щоб вона там була присутня в камері, щоб вона не займалася в цей час чимось іншим. На уроці це ж контролює все вчитель, але педагоги не можуть це, не в змозі контролювати це, коли дитина сидить сама. І тут є які проблеми. Перша проблема. Коли дитина встає, прокидається, наприклад, йти до школи, вона що робить? Вона прокинулася, вона поїла, вона випила водички, от, і пішла до школи. І вона зарядила цим свою батарейку в мозку, тобто вона активувалася. Як дитина робить в інтернет-навчанні? Вона в піжамці, от, встає, ще не продравши очі, вона лежачи, лежачи, бере ноутбук чи телефон. Навіть навчання лежачи, це означає, що не відбулася вертикалізація мозку, тобто дитина не встала, от, і мозок її не працює, він не прокинувся. І вона виключила камеру і собі, то, чи то спить, чи то вона це. Як це впливає? Безумовно, це погано впливає і на навчання, і це погано впливає на життєві сили дитини, бо активації не відбулося, вона отак провела весь день, потім вона почала грати, і е, тоді в дітей що розвивається? Іноді депресії, е, іноді таке якесь, ну, от згортання активності. Є дуже важливий взаємозв'язок між е, фізичною активністю, настроєм, настроєм, мозковою активністю.
Є такі школи, які забороняють користування гаджетами будь-якими в, під час перебування в цій школі. Після, будь ласка, для того, щоб оці аргументи, що якщо батькам треба щось сказати, є інші джерела, є вчителі, є е, директор, яка може прийти, передати інформацію, якщо щось термінове. Так само і вчителі не використовують ґаджети, тобто всі якби в рівних умовах на цій позиції, не в тих, не тих. Як ви до цього ставитесь?
Я вважаю, що правильно. Є така думка, що дитина вільна особистість. Да?
Дітям це дуже подобається.
Да, я вільна особистість, ти не маєш права. По-перше, ми, якщо ми говоримо за свободу волі, да, за увагу, за волю, в сучасному світі за неї борються дуже багато людей. І навіть дорослі люди є адиктивними від, від ґаджетів. От, на це працюють команди маркетологів, програмістів, психологів, щоб зробити увагу дитини залежною від ґаджетів. Дитина не в змозі з цим чинити супротив. Якщо ми говоримо про те, що вчителі мають конкурувати, ні, вчителі не можуть конкурувати з яскравим світом, де треба грати. Все одно навчання – це те, що буде програвати завжди. Це конкуренція між треба і е, треба і хочу, да. От. Тому, щоб дітки не відволікалися і мали змогу сидіти ціл, цілу, скажімо, цілий урок, це дуже хороша штука і дійсно треба. Точно так же на перерві дуже треба, щоб діти рухалися, щоб вони теж заряджали свою мозкову батарейку, щоб вони е, спілкувалися, щоб вони грали в ігри. Я не забуду, як я колись, коли була в Данії, бачила, як на перерві в датській школі собі двір такий звичайний, мабуть, бідніший, ніж у нас у всіх школах. І там діти бігають, бігають в м'яча, спілкуються, і жодна дитина не сидить в ґаджети. Жодна. І я думаю, що по-любому далі буде ставати більш нестійка увага людини. Людина буде все більше розпорошуватися, вона не здатна буде сісти і довго працювати без якоїсь стимуляції. Це те, що ми всі бачимо, тобто щось зробити, довго робити щось, це стає більш складно. В дітей увага менш стійка, і вона буде ставати менш стійкою ще. Буде, мабуть, вплив на мовлення. Мовлення буде більш просте, буде йти більш простими мовними конструкціями. Це я от бачу, наприклад, ми все ж таки ми говоримо про ранній, да, про шкоду для раннього розвитку. Але в цілому, що я бачу?
Людина, яка виросла, коли було вже сформоване інтернет-середовище, да, в якої була діяльність в інтернет-середовищі, вона е, краще орієнтується в сучасному світі. Вона може знайти багато відповідей на багато запитань швидко в інтернеті.
Я дякую вам за розмову. Що ж, формуємо свідомих громадян, так, допомагаємо, як батьки, будьмо відповідальними.